Які відомі кінострічки знімали на Закарпатті? Чи активно тут ходили в кіно? Лекцію про історію кінематографу в різні періоди організували працівники відділу науково-освітньої роботи в Ужгородському замку.
Ми маємо, до прикладу, відомості Петра Сови про те, що перший кінотеатр в Ужгороді він пам'ятає за тисяча дев'ятсот одинадцятий рік. Проте вдалося виявити й деякі раніші згадки, особливо за тисяча дев'ятсот восьмий роки, вже станом на січень тисяча дев'ятсот восьмого року в Ужгороді нібито діяв кінотеатр. Про це пишуть німецькомовні спеціальні газети, які були присвячені кінотеатрам. Вони називались «Кінематограф», і в них там різні оголошення, зокрема, які стосувалися і Унгвара, в тому числі, як частина Австро-Угорщини тодішньої якраз таки. Відповідні маємо замітки і в газеті «Унг», в різних газетах.
І про найвідоміші кінотеатри та їхню відвідуваність.
Уранія, Ужгород, потім Москва. І чим, власне, для людей, для міщан, ужгородців, був похід до кінотеатру, бо в різні часи це сприймалось по-різному. Спершу це були певні такі спеціальні заходи, на які готувалися і які далеко не кожен міг відвідати. Ну і вже потім поступово, особливо в радянські часи, це стало таким е, способом масового дозвілля.
На Закарпатті знімали й немало кінострічок.
Перший такий цікавий фільм зняли ще в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. Це фільм називався «Корятович». Тобто знімали про мукачівського правителя Федора Корятовича. І насправді це такий був фільм ще без звуку, чорно-білий, але це вже, скажімо, заклало початок усього кіномистецтва. Потім через одинадцять років, у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, зняли якраз фільм «Марічка Невірниця». Там брали участь не якісь професійні актори, це були просто, скажімо, люди, які там проживали на території Закарпаття. І взагалі цікаво, що головна акторка, вона була не письменною, але її відібрали за те, що вона, скажімо, виглядала як свята.
Знімали фільми й про історичні події в краї.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках було знято дуже багато цікавих фільмів над Тисою. Знімали фільм, у який, на жаль, не зміг потрапити актор Володимир Висоцький, тому що він ще був мало кому відомий, але потім там був фільм про кар'єру Дмитра Горіна, і там він же, скажімо, показав себе, але, правда, в другорядній ролі, у ролі водія. Ну і так собі прокладав кар'єру.
Залучали до зйомок і нацменшини.
Відомий всім фільм тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року «Табір іде в небо». Знімали біля Виноградова, там залучили ромське населення. Багато хто слугував для масовки, і спочатку, скажімо, люди боялися, якби грати якісь головні ролі, але потім, коли вони вже побачили, то навіть знімалися в наступних фільмах.
Ну й про зйомки двадцять першого століття.
У дві тисячі третьому році зняли «Овод», у замку Паланок знімали. Потім також, можна сказати, такі цікаві фільми, які зняли вже, скажімо, у дві тисячі п'ятнадцятих роках, дві тисячі сімнадцятих роках, можна назвати «Захар Беркут», який всім відомий за повістю самого Івана Франка.
Такі лекції цікавлять і корінних закарпатців, і тих, хто вже кілька років через війну живе в нашому краї. Пані Тетяна з чоловіком переїхали з Києва.
Такі заходи ми і в Києві відвідували завжди, бували в будинку кіно, в кінотеатрах на прем'єрах. А тому ми все життя з, якось прив'язані к кінематографу, дуже слідкуємо і в радянський час, і після перестроєчний, ну, коротше, завжди по життю. З дитячих кінотеатрів починали. А от. Чому сьогодні? Тому що в афіші було написано «кіно». Мабуть, недостатньо, ми знаємо. Ми сьогодні сюди прийшли і з чоловіком хочемо якось досконально узнати про початок кінематографу.
Фільми на Закарпатті знімають і нині, тож історія кінематографу доповнюється.